Всім привіт! Вітаю вас на каналі Різногляд. Сьогодні у нас на огляді швейцарський ножик для чистки овочів. Якщо бути точнішим, це є Victorinox Paring Knife. Давайте звернемося до історії. Компанія Victorinox була заснована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році таким собі е, Карлом Ельзенером. Згодом, після смерті матері в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, е, компанія була перейменована на Вікторія в честь його матері. У двадцять першому році до, до назви Вікторія була дана, до, додана приставка Inox, що в перекладі з французької означає нержавіюча сталь. Сам ножик він невеликий, тобто він функціональний, призначений для чистки овочів, фруктів, для нарізання, на салати, ну, для, для, можна сказати, для дрібних робіт. Лезо виготовлено з катаної нержавіючої сталі або листової сталі, досить якісне. Цим ножиком я користуюся близько року. Також на подарунок, ну, купляв цей ножик своїм друзям, сім'ї, мамі, бабці. Тобто його ціна десь приблизно в районі зараз в Україні двісті дев'яносто дві гривень, ну до трьохсот гривень десь, то в районі восьми доларів. Ну, якщо по розмірах ми беремо, то від початку ріжучої кромки до основи він має вісім сантиметрів, ну а загальна довжина його вісімнадцять сантиметрів. Ніж зручний, компактний, можна брати його з собою десь в походи, в поїздки. Тобто, ну, обмотав лезо, щоб не порізатися, щоб там не порвало сумку чи щось таке. І закинув собі, і спокійно він важить буквально, не знаю, там, ну, грам п'ятдесят, не більше. Також, ну, характерно тут є знак Victorinox, Swiss Made, тобто виготовлено в Швейцарії. Якість, зручність, енергомічність, тобто зручно брати в руку, користуватися. Чудовий ніж за свої гроші. Краще купити один такий, ніж якихось там, не знаю, десять китайських там, чи, чи три китайських на якомусь базарі. І будете користуватися довго і нудно, якщо там, звісно, його не поламаєте або не погнете. Заточка теж тримається добре, легко його точити. Ну, давайте перейдемо до тестів. Ніж легко справляється, ну, з дрібними роботами. Ну, наприклад, та ж сама чистка картоплі, тобто, ну, не потрібно докладати якихось труднощів. Все, як то кажуть, працює, як має працювати нормальний ніж.
Ріже, ріже, ну, легко, я не прикладаю якихось зусиль. Все, все йде, як має йти. Все по маслу, ріже як по маслу, можна так сказати. Також, наприклад, сама нарізка. Тобто я не прикладаю якихось зусиль. Бачите, які можна тон, тонкі нарізати слайси цим ножем. Тобто ніж ріже чудово. Чудова якість, чудове виконання. Дуже зручно користуватися таким ножем. Так само, для прикладу, цибулька. Тобто все нарізає, як має бути. Все легко, все зручно. Або, наприклад, яблуко. Немає ніяких проблем для нарізання і для чистки. Якщо говоримо про нарізання хліба або сирів, то ну, цей ножик, в принципі, не, ну, він, він справляється з, з, з цими завданнями, але в нього коротке лезо. Ну, для, наприклад, нарізання хліба я використовую інший ножик Victorinox, отакий з серейтерною заточкою, в нього і довжина леза вже більше одинадцять сантиметрів. Ну, але, можливо, про нього розкажу вже в іншому короткому відео. Дякую за увагу.